Привіт всім! Скажу небагато і по справі. Французькі багети, Південно-Китайське море, дуже солодкі страви та напої. В'єтнам – це казка. Зі всіх країн Азії в моєму списку до відвідувань він займав почесне передостаннє місце. Але цей колорит і різноманіття змінили мою думку. Його неможливо порівнювати з тими азіатськими країнами, які ми вже відвідали. Він колосально відрізняється від Китаю, Індонезії, Таїланду, Малайзії та Гонконгу. Він інакший. І маю надію, після перегляду відео ви зрозумієте, чому саме В'єтнам перевернув наш топ. Першою нашою зупинкою була столиця В'єтнаму Ханой. Ми не врахували погодні умови та пору року, в які краще за все відвідувати країну. Кінець січня, початок лютого, і приїхали зовсім не в субтропічний клімат. Недовго думаючи, ми купили білети в Дананг, і в нас залишився всього день, щоб дослідити це місто. Їхавши в таксі, ми зійшлися на думці, що столиця не дуже колоритна, низька, мілітарна та трохи похмура, нагадувала Пекін. До речі, ось тут ви знайдете наше відео про столицю Китаю. Але в цілому ми були задоволені і тримали свій шлях назустріч Ханой Train Street. Це туристичне місце, де ви можете замовити каву, сісти обабіч рейок і чекати на вантажний потяг, який промайне біля вас. Ми начитали, що В'єтнам славиться своєю випічкою. Колоніальна Франція залишила по собі не тільки архітектуру та історію, вона ще навчила працьовитих в'єтнамців розбиратися в борошні. І ця колоритна страва має назву бан міга – в'єтнамський бутерброд з куркою.
Найбільше ми хотіли спробувати оцей от французький багет, але насправді мені здається, що він може бути набагато соковитішим, тому що ми його купили на самій туристичній вуличці. Все одно вирішили скуштувати тут, а потім десь де-інде. Тому у мене з куркою, в Романа з телятиною. Смакуємо.
І що, це французька булка?
Так.
І в'єтнамська начинка.
Так.
Дійсно смачно? Да, я теж попробую.
Пробуй свій.
Розташована ця диковинка між вулицями Ле Дуан та Кхам Тьєн у старому кварталі Ханоя. Провулок, який проходить поїзд, називається Нго Ле Дуан 224. Також ми дізналися приблизний графік, по якому рухається поїзд. Понеділок, п'ятниця о 6, 19 та 19:20. Субота, неділя 9:15, 11:35, 15:20, 17:45, 18:40, 19:10. Гарна локація, але із-за того, що було прохолодно, ми поїхали в готель, переночували і відправились до аеропорта.
Воно не відкривається.
Ну, спробуй. <laughs> Я теж так злякався.
Злякався?
Ага.
Пішли. Друзі, ласкаво просимо в Дананг. Нам тут подобається набагато більше, ніж в Ханої. Чому? Тому що тут, в принципі, тепліше, водичка просто кайф. І тут є багато класних туристичних місць, на які ми обов'язково з'їздимо і вам їх покажемо. От позаду мене, я не знаю, видно вам чи ні, там уже видніється Леді Будда. Ми до неї обов'язково поїдемо, і ви її побачите набагато ближче.
Що ми знали про Дананг? Туристичне місто, одне з найбільших у В'єтнамі, колиска серфінгу, якусь відривисту інфу від знайомих та щось про міст дракона на річці Хан, на якому ночами влаштовують вогняні шоу. Цілий день ми відпочивали, а ближче до вечора попрямували саме до нього.
Друзі, всі ми з вами знаємо, що 2024 рік – це рік дракону. І, звісно, ми собі не могли дозволити пропустити цю архітектурну пам'ятку міста Дананг. Я говорю саме про міст дракона. В'єтнамці говорять, що він символізує вдачу, силу і міць. До речі, про вдачу. Нам з вами дуже пощастило, тому що саме сьогодні, в суботу, ми побачимо з вами вогняне шоу. Ми сьогодні перший день в Данангі. Таке відчуття, наче всі місця знаходять нас самих. Не ми їх знаходимо, а вони нас. Спочатку так відбулося з мостом дракона, а тепер так відбулося з рибним ринком. Ще замовили такі величезні креветки, і ще нас там чекає два лобстери. Зараз буду пробувати.
Печений соус?
Такий кисло-гострий.
Кисло-гострий?
Так, спочатку кислий, а потім такий гострий.
Тобі не подобається?
Ну, спочатку сподобався, але дуже гострий.
Якось ми вже звиклись до китайського цього соєвого соусу, так?
Угу.
Оу. Оу, це хто тут такий?
Ну, скажіть, який розмір?
Перфектно це.
О, вау.
Гора Мав, відома як півострів Сон-Тра, є пишною зеленою місцевістю, розташованою всього за кілька хвилин їзди від Дананга. Гора є не лише притулком для любителів природи, а й місцем духовного значення, де знаходиться пагода Тап-Ха-Лой та знаменита статуя Леді Будди. На тлі обрію домінує саме вона, стоїть на вражаючій висоті, завдяки чому її видно з різних точок Дананга. Ця статуя, що є частиною комплексу пагоди Лінь-Унг, є однією з найвищих у В'єтнамі і є бодхісаттвою милосердя. В'єтнамською мовою як Куан Ам. Леді Будда – це не лише символ захисту рибалок, а й маяк миру та спокою, який приваблює відвідувачів з усього світу. І що, тобі сподобалось?
<laughs> Це було небезпечно.
<laughs> Чому це?
Мені здається, знаєш, що, типу, Леді Будда мала бути такою дуже спокійною. Ти до неї прийшов, подивився там, я не знаю, зловив якийсь дзен, заспокоївся, таке відчуття якогось спокою, безпеки. А ми лізли просто через паркан раз. Коротше кажучи, я пройшла 1001 ступеньку, щоб піднятися до головної пам'ятки Данангу Леді Будди. І знаєте що? Тут виявився забор, тут зачинено. Ну як забор? Ну ми, звичайно, його переліземо, тому що, ну що робити? Але, надіюсь, Леді Будда там мене чекає.
Полізла, пусік.
Там, до речі, ще обізяни є, такі як я. А куди далі?
<laughs> Наверх. Пусік, що там?
Обізяни.
Обіз'яни в такій природі.
Я б, напевно, рекомендувала, якщо є день, ну навіть не день, пару годин достатньо буде для того, щоб з'їздити, подивитися і поїхати назад на будь-який пляж.
Місце має давню історію туризму та серйозний курортний потенціал. Століття тому французькі переселенці заснували на схилах гори Бана вілли, але після боротьби за незалежність В'єтнаму багато хто з них опинився в руїнах. Для збереження курорту в'єтнамці створили унікальний парк розваг, відтворивши французьке поселення Прованс із церквами, ресторанами та іншими архітектурними шедеврами. Парк прикрашений квітами та фігурними деревами, а винний льох завдовжки 100 метрів нагадує про колоніальне минуле. Крім того, парк пропонує різні атракціони та розваги для відвідувачів різного віку, роблячи його привабливим для туристів з усього світу. Мрії повинні здійснюватись. Золотий міст Golden Bridge – саме те, що хотіла побачити Катерина, і це дійсно дивовижно.
Друзі, ми сьогодні з вами приїхали на Golden Bridge або на міст Руки Бога. Так він якось цікаво називається. З погодою нам не дуже, напевно, пощастило, тому що, в принципі, тут, зараз, де ми знаходимося, то сонячно, то трошечки пасмурно, але є дуже класна можливість, коли ти купуєш квиточок на цей міст, ти можеш подивитися отут на телевізорі, яка там погода. І вже з цього ви, якби, власне, і вирішуєте, чи хочете ви туди, чи не хочете. Трошечки пасмурно, але нічого, ми підемо все одно подивимося. Приїхали вже. Що сказати, друзі, ми максимально задоволені цим місцем. По-перше, не знаю, як Романа, але це, напевно, була моя маленька мрія. Я вже так давно зберігала фотографії на телефоні, щоб побачити цей Golden Bridge. І от нарешті мрія здійснилася. Навіть трошечки сплакнула від того, яка я була щаслива сьогодні. Обов'язково приїжджайте, незважаючи на погоду, він просто, гарнющий. Просто гарнющий. І мені здається, навіть з цією погодою вона додає якоїсь такої атмосферності. Тому я прям щаслива, на 100% рекомендую вам це місце.
Що ж, шановні українці, віза нам знадобиться. Оформити її можна онлайн, але врахуйте свої дати відпочинку. Я оформив і подав заявку за місяць до нашої подорожі, але 3 рази нам давали відмову, бо форма була некоректно заповнена, а саме адреса перебування в країні. Пишіть адресу англійською мовою і максимально розгорнуто. Знайдіть в Google Mapах готель або апартаменти, в яких ви будете проживати, і скопіюйте максимально Правильний і повний адрес. Після заповнення візової форми вам на пошту надходить лист з логіном і паролем, які ви можете використовувати, щоб війти в свій обліковий запис на сайті. Там ви можете переглядати ваш статус готовності візи. Відповідає імміграційна не дуже швидко, якщо ми беремо тиждень, вівторок, середа, четвер – це саме ті дні, в які нам присилали повідомлення. Тому схвалення нашої візи затягнулося на цілий місяць. Вартість візи на 30 днів $25. За редагування і помилки не беруть додаткових коштів. За бажанням можна зробити страховку. В інтернеті її радили мати, але, як я зрозумів, ніхто не перевіряє її наявність. Мені це було важливо і цікаво, тому я зробив онлайн-страхування від Hotline.Finance і залишився задоволений. Внизу під відео ви можете знайти моє реферальне посилання, по якому ви отримуєте промокод на знижку для двох людей. На 10 днів поліс коштував нам 1384 гривні і покривав медичні витрати на суму 30 тисяч доларів. Як на мене, непогано. Це невеликий архіпелаг з 8 островів, за 15 км від материка, за 23 км від Хойана і за 45 км від центру Дананга. Острови Чам є біосферним заповідником із унікальною екосистемою. На головному острові є кілька цікавих пам'яток, та, як згодом виявилось, ще і чомусь військової бази там було і не одна. Ми взяли екскурсію на 3 острови плюс снорклінг. Висадивши нас на першому острові, було сказано, що в туристів є година на все. Ми орендували байк, поїхали вглиб острова. Подивившись на карту, я зрозумів, що за годину ми не встигнемо об'їхати його. Тому ми прогулялися до найближчого пляжу і поїхали назад до пірсу. Потім нас відвезли до другого острову, і там повинен бути той самий снорклінг. Нам видали дуже брудні маски і сказали пірнати ось тут.
Це останній раз, коли я підписуюсь на таку дрябу, негативну.
Вітра з Карибського моря.
<laughs>
А щось рветься, ти чуєш?
Так.
Це що?
Не знаю.
Це рветься мій тетець. Корали були мертві, вода мутна, невелика течія і відсутність риб. Так ми побовтихались 20 хвилин і нас повезли на останній острів. Ми зголодніли і вирішили поїсти. В цілому на островах нема що робити. Інфраструктура є, але більшість цього закрито. Поплюжний день, якщо чесно, але природа була гарна.
Привіт, друзі! Ми сьогодні з вами вирушаємо в Нячанг до наших товаришів. І ми вирішили для того, щоб трошки зекономити час на нашому відпочинку, ми вирішили їхати в нічний час до них, тому що дорога насправді не дуже коротка, 10 годин їзди. І ми знайшли прекрасний транспорт, називається Сліпбас. Перед тим, як зайти в нього, нам сказали розбуться, положити наше взуття в пакетик. І кожен з нас таке має спальне місце. Що тут у нас є? Одіялко, щоб ми не змерзли вночі. Є водичка безкоштовна, пароль від Wi-Fi і навіть щось можна подивитися. Тому побажайте нам гарної дороги.
Сліпбас є міжміським автобусом, у якому замість звичайних крісел встановлені напівлежачі м'які крісла. Сліпбас практично нічим не відрізняється від звичайного автобуса. Зовні його можна впізнати тільки за специфічним світлодіодним підсвічуванням, якими обладнують ці сліпбаси В'єтнаму. Ми вирішили поїхати в Нячанг до наших друзів. Квитки на літак не підходили нам по часу, а днів нашої подорожі ставало все менше і менше. Тому ми прийняли рішення, що це саме наш варіант. Якщо чесно, було відчутно погані ділянки дороги та жагу водія приїхати пошвидше, але в цілому ми залишилися задоволені і вчасно зустрілися з друзями. Також водії беруть місцевих зайцями за мізерні гроші, і ці місцеві сплять в проході, заважаючи і створюючи дискомфорт. Вони їдуть з великими торбами їжі, трошки брудні, з неприємним запахом, і взагалі, коли твоє місце саме нижнє, і в 10 сантиметрах від тебе за шторкою лежить незнайома тобі людина і хропе, трохи не по собі. А якщо ти дівчина і подорожуєш сама, напевно, не дуже б хотілося переживати за себе. Не бійтесь, робіть фото номера автобусу і пишіть на пошту баса. Компанія швидко відповідає і дає знижку на наступну подорож. Також пише, що все владнає, але я не думаю. Ми не планували заїжджати в Нячанг, але тут були наші гарні знайомі. Ми не бачились з ними років 5 і не змогли прогавити цей час. Уявляєте, на все про все всього годин 12, побачити нове місто, розповісти і послухати історії, які накопилися за ці роки, просто погуляти і насолодитися моментом. Я вважаю, ми виконали це завдання на всі 100. Ввечері ми попрощались і так само на сліпбасі поїхали назад в Дананг.
Друзі, ну що, мені зараз трошечки сумно, наша відпустка вже потроху завершується. Сьогодні ми останній день у В'єтнамі. Взагалі емоції переповнюють, тому що насправді я нічого не очікувала від В'єтнаму, а він виявився дуже цікавим, дуже колоритним, дуже красивим, смачним, дуже збагаченим на гарні живописні місця. І я з задоволенням вам рекомендую цю країну. І якщо в мене буде така можливість, я обов'язково сюди повернуся. Ми обов'язково сюди повернемося.